Жіноча білизна Primark. Показуємо наповнення одного із мішечків на 20 кг. Тут буде багато бюстів різних, як мережевих, так і отаких звичайних топів, трусики, різні модельки можуть бути такими з утяжечкою, можуть бути звичайні, оце щось таке красиве піжамне, безшовні, стрінгами, мережево. Тобто дуже багато різних моделей. Все легеньке, за рахунок цього виходить класна собівартість. Від 100 кг робимо вигіднішу ціну. Зверніть увагу. Хоча це щось теж таке красиве. В цій поставочці дуже багато саме бюстів. Часто ви про те питаєте, скільки їх там є, чи можна купити окремо. Купляйте мішком, це вигідніше, що вам вийде, тому що за рахунок трусиків буде виходити дешевша собівартість, і на них можна вигідніше заробити. Дивіться, так, що тут теж з шортиками. Так. Бюсти, бюсти, бюсти. Ну, ідеальний мішок. Різні прикольні модельки, гарні об'єми. І тут нема таких, що дуже маленькі розміри. От як буває так, що, наприклад, чашка велика, об'єм маленький, тут вони прикольні. Так. Щось таке красиве було. Такого плану. Знизу бачу багато. Так, багато трусиків. Так швидесенько вам покажу, що в нас тут. Отаке мережево. Це що на топ? Бюсти, бюсти. Можна, до речі, поєднати комплектиками повноцінними скласти. Це щось таке. Мережево, мережево, бюсти, бюсти. Боже, скільки багато мережева. Прикольна така партія. Мішечки між собою подібні наповненням, тобто бюсти будуть повсюду, трусики будуть різні модельки скрізь. Відправляю мінімально від 20 кг мішечок, або ж від 100 кг робимо вигіднішу ціну. Так, що в нас тут? Тут багато, дивіться. Мережево, мережево. Ой, тут якийсь комплектик, певно, в одному розмірі. Можуть бути і стрінгами, але стрінгів не є багато. Це теж топ. Ось такі трусики. Безшовні.